Момент зараз, супер момент марнує луганська Зоря Андур. Як же він і забиває в цьому епізоді. Міг зараз повернути інтригу у наш матч легіонер луганської Зорі. Зверніть увагу на цю атаку. Проходиться передача в лівий фланг. З зону завершення прибігає Андур. Ніякого офсайду, звісно, тут немає.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Когут. Вступив у нього у боротьбу Брагару. І неточна передача, і момент, щоб забити удар по воротах. Бущан відбиває. Ось лівий берег знайшов свій момент на 29-й хвилині. Олег Синиця. Шикарний шанс після помилки. Вони знову знайшли помилку суперника, як і тоді згадуєте, у матчі з Шахтарем.
Знову Карабін, його передача на Краснопіра! Бущан все ж таки встиг вийти з воріт. Дуже багато шансів сьогодні Краснопіра, але знову цей форвард рухає молодіжної збірної України не забиває.
Рубчинський вийде. Ну, теж думаю, що може міг би вийти. Подивіться, подивіться, знову момент. Знову момент. І тут рятує вже команду Георгій Бущан. Просто в нижньому куті він дістає цей м'яч.
Болівар у штрафному майданчику віддає праворуч. Гусол м'якенько подає на дальньому куті. Є Цуріков, він проб'є. І це перший сейв Бущана у цьому матчі. Перший удар в площину воріт від Колоса, причому доволі серйозний. Робота з'являється у Георгія. Другий темп атаки від Колоса, точніше, друга її хвиля, але Фіренко. Знову ж таки, лівий фланг від Колоса працює.
Все-таки намагаються грати через для того, щоб підготувати. От зараз шанс! Шанс! Боже, який шанс зараз мав. Прекрасний шанс мав зараз Кирило Ковалець. Блискуча передача з глибини. Бачите, все-таки те, що олександрійці при можливостях намагаються відводити м'яч до своїх центральних захисників і потім вже готувати атаки.
Подача у воротарський, Бущан перед собою. Удар головою, вибиває м'яч Динамо і Гайдучик в зовнішній кут сітки пробиває. Ну що ж, у нас найгостріші моменти зі стандартів поки що створюють команди. Зараз дійсно гольовий шанс був у Вереса.
Подача. Адамюк не дістає цей м'яч. Стеніо, Стеніо, Стеніо б'є! Бущан парирує. Момент ще у Карпат. Момент ще у Карпат. Як же здорово зараз перебудувались Карпати при виході з оборони. Три футболісти. Бабогло, правий центральний.